Всім привіт! Вже встановив і на другий трактор усилену навіску. Та як бачите, вже ж стоїть вона, все тут встановлено, все ж так. Підключив я циліндри через банджо. Більш акуратніше, як на мене, а там не знаю. <clears throat> По ту сторону також. Циліндри тут встановлені 63, шток 30, виход штока 175. Підійшло все, я поставив його в плаваюче, підняв повністю наверх, зняв циліндри, підняв наверх, уділись циліндри і так само і в нижньому положенні. Опустив повністю сотий циліндр. <clears throat> І циліндри також уділись, усе, як скажем, вони працюють, нема ніде, що по довжині штока не підходить. 175 мм виход штока. Ну, у моєму случаї підійшло все непогано. Ну, скажем, є один нюанс, це як на мене, дуже проточені, як отак знизу, пальці оці нижні. Там треба шайбу ставити 27-28 мм. Ну, як я ще, скажем, виточив вже не схотів більш точити, підмостив шайбу, тамочко вже зроблено більш акуратніше. Посверлив маслюночки для смазки ШСів. Зверху теж ж посверлив, щоб мазались. Знизу закрутив двома гайками, законтрогаїв. Гайка підходить з оцього ось вала. Обрізав коронку оту, і щоб вона тонша була, і заштопорив. Зверху, думаю, зроблю отак, просверлив отвір, вкинув булавочку. Ну, є одне, аби вони трошки проточували далі туди. Тому що циліндр підкошує. Він і так чуть-чуть стоїть косувато, як на мене. Не знаю, як показати. Ну, трошки низ завалений туди, а верх сюди дужче. І в кого стоїть отакий розкос регулірований, чи як будемо казати, отакого от плана, то він торцує. Я от запиляв, дивіться скільки. І однак не вистачає припідняти його повністю. Як припіднімав і встановляв, я робив отакий розкос, ставив, і все воно підійшло без питань.
Шлангу також зробив зразу, в опльотку вкинув, щоб уже його раз установив і забув. Тут не підключено. Думаю, попробую зробити без сапуна, щоб навіска робила і на подйом, і на опуск. Не хватило тройнічка, щоб була гайка і дві різьби. Поки що так очко вкинув, все воно працює. Так що будьте обережні, хто буде ставити 63 циліндри, торцує, а там можна оцей розкос поламати. Підігнуть, поламати, смотря хто коли як кинеться і підніме. Тут отвори попідходили всі, ті, що в мост кріпляться, тугенько позаходило, все як положено. Та як видно, і тут гаєчка законтрогана, тут булавка. Не знаю, що воно буде далі в ремонті, чи далі в роботі. Воно покаже, чи вона нужна, ці усилення, чи не нужно. Тут теж буду ще на петушку сверлити отвір у пальцеві на циліндр. Тому що думав в цьому просверлити у рідному витяг, коли там вже колінвал з пальця зроблений. Ну, думаю, нащо його сверлить, якщо він вже вироботаний, заказав новий, новому зроблю вже з масльоночкою. Так що оцей розкос, чи як воно правильно, викидати треба, встановляти от такий, як стоїть з лівої сторони. Тоді все воно підходить. Коментуємо, чи правильно я зробив, ні. Не знаю, те, що підтерто, можна буде наварити колись з часом. Ну, там ще металу хватає, половину стер, половину ні, ну, подивимося. Звісно, на вид ці циліндри від 50-х виглядять вже по-зрослому і гарно і дивиться на них. Ну, подивимось, яка лучше. На одному встановлено CS50, на одному встановлені CS63. Так що якось так вийшло у мене. Коментуємо, повторюся. Ставимо лайк, кому сподобалось.